У роки Другої світової війни Одеса стала однією з ключових цілей нацистської Німеччини. Для Адольфа Гітлера Одеса мала не лише стратегічне, а й символічне значення. Відповідно до плану Барбаросса, Гітлер прагнув блискавичної перемоги над Сталіним. Тому Одеса, як база Чорноморського флоту, була стратегічним пунктом на півдні. Захоплення Одеси за задумом нацистського командування мало послабити радянський флот, відкрити шлях до Криму, Донбасу та Кавказу. Також Одеса входила до так званої Трансністрії, території, яку Гітлер планував передати союзній Румунії після окупації. Нацистське командування вважало, що Одеса, не маючи потужних укріплень, паде за кілька днів. Утім, оборона міста, яка тривала 73 дні, зруйнувала ці плани. Тисячі одеситів будували барикади, рили окопи та чинили опір. І хто б міг подумати, що через 80 років одеситам доведеться робити те ж саме, захищаючи своє місто вже від іншого тирана-диктатора, який також збирався взяти Одесу за лічені дні. У 1941 році під час операції Барбаросса, а саме плану вторгнення в Радянський Союз, Одеса стала однією з цілей для німецьких і союзних їм румунських військ. Стратегія Гітлера передбачала захоплення економічно важливих територій Радянського Союзу для забезпечення ресурсами Третього рейху. Одеса з її портом і промисловими можливостями ідеально вписувалася в цю картину. В ідеології Гітлера Україна розглядалася як життєвий простір для арійської раси та джерело продовольства для Німеччини. Тому захоплення Одеси мало стати частиною так званого плану голоду, спрямованого на винищення місцевого населення та використання ресурсів для потреб Рейху. Крім того, Гітлер планував передати Одесу союзній Румунії. Гітлер не планував витрачати багато часу і сил на захоплення Одеси. За його задумом, місто мали окупувати за 3-5 днів після початку наступу на Південному фронті. Ці очікування базувалися на припущенні, що радянські війська не чинитимуть надмірного опору, а Чорноморський флот буде швидко нейтралізований. План наступу на Одесу передбачав дії 4-ї румунської армії, союзника Німеччини, за підтримки німецьких частин, зокрема 11-ї армії. Сам наступ розпочався 8 серпня 1941 року. Німецько-румунське командування вважало, що Одеса не витримає тривалого штурму через брак потужних укріплень і обмежені ресурси захисників. Однак реальність виявилася іншою. Оборона Одеси тривала 73 дні з 8 серпня до 16 жовтня 1941 року.
Гітлер, за даними історичних джерел, був дуже розлючений через затяжний наступ на Одесу, який відтягував сили від інших стратегічних цілей, таких як Крим та Донбас. Але через більш ніж 2 місяці опору Сталіним було прийнято рішення припинити оборону Одеси. Із 1 по 16 жовтня 41 року Чорноморський флот вивіз понад 86 тисяч військових, 15 тисяч цивільних та тисячі одиниць техніки. Усі сили були кинуті на захист Севастополя і Криму, а сама Одеса була захоплена. В окупації місто перебувало 2,5 роки. 10 квітня 44 року у ході операції, проведеної військами 3-го українського фронту, Одеса була звільнена. За певними історичними довідками, відступ німецько-румунських військ з Одеси вкрай розлютив Гітлера. Він звинувачував генералів у слабкості, а румунських союзників у ненадійності. Минає 80 років, і рвати на собі волосся, ну принаймні те, що від нього залишилося, буде вже інший тиран-диктатор. Друзі, кожен з вас може стати спонсором мого каналу. Щомісяця ви можете відправляти або 50, або 200 гривень. Усі ці кошти йтимуть на розвиток одеського україномовного каналу. А зараз давайте дивитися далі. У 2022 році, розпочавши повномасштабне вторгнення в Україні, Одеса стала однією з головних цілей Путіна. Для російського диктатора українське місто було ключем до економічного та військового контролю над Україною. Крім того, захоплення Одеси посилило б вплив Росії на Молдову через так зване Придністров'я та ускладнило діяльність НАТО у Чорноморському регіоні. З самого початку повномасштабного вторгнення Чорноморський флот Росії блокував узбережжя Одеси, обстрілюючи прибережні райони та проводячи розвідку для десанту. Ракетні удари по Одесі почалися в перші дні, спрямовані на знищення військової інфраструктури. Після захоплення Херсона російські війська почали просуватися до Миколаєва. 7 березня вони спробували прорвати оборону біля Вознесенська, але зазнали поразки. Це зупинило сухопутний наступ на Одесу. У боях за Вознесенськ Росія втратила значну кількість техніки та особового складу. Невдачі були і на морі. Українські морські дрони та артилерія змусили російський флот триматися на відстані, унеможлививши десант. В той час, як українські військові віддаляли російських окупантів від цілі захопити Одесу, тисячі людей у самому місті активно готувалися до оборони.
Путін, як і Гітлер, вважав, що зможе взяти Одесу за лічені дні. Більше того, за різними даними, вже навіть були наштамповані медалі за взяття Одеси. Зрозумівши, що окупація міста не вдалася, Путін почав робити те, що вміє найкраще. Росія перейшла до стратегії терору та економічного послаблення Одеси. Місто почало зазнавати постійних ударів ракетами та бойовими дронами. Путін ставив за мету зруйнувати економічний потенціал міста, знищити портову інфраструктуру та деморалізувати населення. За даними ООН, з 2022 по 2025 рік в Одеській області загинуло щонайменше 200 цивільних людей через російські обстріли. А з кінця 2024 року частота російських ударів по Одесі зросла, зокрема після зближення політики США та Росії за президентства Дональда Трампа. А в березні 2025 року, за даними різних джерел, Путін у закритій розмові погрожував наступом на Одесу, якщо Україна не визнає російський контроль над п'ятьма окупованими регіонами. І Гітлер, і Путін переоцінили свої спроможності і недооцінили спротив українців. Путін взагалі думав, що Одеса йому дасться найлегше, бо тут, мовляв, чекають Росію. І в цьому Путін також помилився. Я дякую вам за перегляд цього випуску. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте свій коментар.